З нею, хто міг би бути і прикладом, і другом, і наставником, і викладачем, і людиною, яка веде до успіху. Ми говоримо про польську мову в закладах загальної середньої освіти, але для того, щоб мати фахівця з польської мови, який міг би навчати, зрозуміло, потрібна якісна фахова підготовка. І сьогодні в вищих навчальних закладах України вона здійснюється. Викладачі з вищої школи, вони роблять просто неймовірне. Із досвіду навчання в магістратурі Хмельницького національного університету я розумію, як, які великі виклики долають викладачі кафедри слов'янської філології, виховуючи і навчаючи майбутніх вчителів-полоністів. Вони знаходять безліч можливостей, але дуже хотілося б, щоб це була не просто титанічна праця викладачів, щоб це була державна підтримка, яка б дозволяла в Україні створити такий осередок, де вчителі були б зацікавлені підготовкою вчителя-полоніста і залишалися тут для того, щоб українська молодь знала польську мову, для того, щоб вона відкривала для себе нові можливості, нові горизонти і робила українську державу сильною, яскравою і цікавою для карти Європи.